Кошенята, попліткуємо відвертість Даші Астаф'євої, обличчя Емми Антонюк, спектакль Єфросиніної, KAZKA євробачення та Парфенюк. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залиштесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Розпочнемо сьогоднішній випуск ми із відвертості Даші Астаф'євої на одному із подкастів. Отже, а що говорить Даша про колег із шоу-бізнесової тусовки? Давайте глянемо.
Зазвичай це дуже погані люди. Всі майже артисти, з ким я познайомилася, от, та не з тяжкими характерами, вони як люди гівно.
З тяжкими характерами.
У них всіх, блін, манія величності, вони всі з зірковою хворобою. І дуже часто, коли в мене з'явився хлопець, я його знайомила, знайомила зі своїми колегами, mm-hmm. я потім ще весь вечір вибачалась за таку поведінку. Так от, ну що, це правда.
Ви знаєте, що у нас в дистанційному форматі, так би мовити, з Дашою досить специфічні відносини, а вона мене на дух не сприймає, хоча в її бік від мене не було жодного негативного слова. Але коли я розповів, що вона у стосунках зі своєю Грішею, <gasps> чи як його звати, не пам'ятаю вже, Григорій Черкасов, точно, Гріша. Йо-майо, понеслося і вилилося стільки негативу, стільки бруду а, із рота цієї людини, що просто жесть. Але тут таке, Даш, я не ображаюсь, розумію, в тебе є причини для того, аби не бути емоційно стабільною. І говорячи про колег із шоу-бізу, звісно, що світ не без добрих людей, як то кажуть. У сфері є нормальні колеги, з ким можна приятелювати, спілкуватися, робити якісь колаборації і так далі. Я говорю вже п'ятсот тисяч разів кожного разу, в кожному випуску, при кожній можливості, що в шоу-бізнесі друзів немає. Це та жорстка сфера, в якій максимум, що може бути, це приятелювання ситуативне за інтересами. От подивіться, Сабіна Мусіна. Всі е, засунули язик в дупу е, зі скандалом навколо м, оборонки і вкрадених коштів звідти на бізнеси Мусіної. Е, немає прямих захистів. Ну, типу, друзі, а, там Дорофєєва, Птушкін, тільки Халус намагався якось відбілити Мусіну, всі просто мовчать. А, і у разі, якщо, не дай Боже, про Мусіну вспливуть усі факти, усі матеріали, і там почнуться справді серйозні процеси, повірте мені, не тільки язик в дупу засунуть, а взагалі зникнуть із горизонту. Ось про що насправді шоу-бізнес. Коли ви йдете на концерт Монатіка, абсолютно талановитий артист. Я вже сто разів казав, що в мене особисто претензія Саме в контексті питання Роксолани, з якою він а, співпрацював, з якої він заробляв і показував це за чисту монету, що мене надихнула ця талановита дівчинка. Чудово знаючи, що вона є а, нащадком опозиційної платформи «За життя». Приходите ви, умовно, просто концерт Монатіка був одним із останніх. Е, Приходите на цей концерт, всі такі усміхнені, всі відмічають Діму, всі захоплюються, всі ну просто там мліють. А насправді та ж Іра і Крістіна, невід'ємна частина життя Діми Монатіка, вони до нього у близький простір майже нікого не підпускають. Бо вони чудово розуміють правила гри. Якщо хочеш грати вдовгу, усім посміхайся, але ні з ким не приятелюй. От і все. Тому робіть висновки, я з Астаф'євою тут згоден, і хоча б хтось публічно це продукує і підтверджує наші слова. Тому що ну, це справді так. Просто це така досить чутлива тема і не прийнято говорити м, публічно. Що ви думаєте з цього приводу? Взагалі, стосовно дружби у вашому житті, а чи є люди, з якими ви приятелюєте багацько-багацько років і ніщо не вплинуло на вашу дружбу, чи навпаки є епізоди негативного досвіду, коли все занадто склалося сумно і ви розчарувалися у дружніх стосунках? Ну що ж, давайте поспілкуємось в коментарях. А, і головне, головне, що я теж хочу запитати, і чи є дружба на роботі, з ким ви товаришуєте? Напишіть. Продовжуючи тему шоу-бізнесу, дружби і так далі. Емма Антонюк. Я не знаю, що з нею сталося. Я особисто полюбив Емму в двадцять другому році. Тоді для мене вона стала справжнім відкриттям, але її подальші трансформації мене почали якось відштовхувати, особливо після інтерв'ю з Оленою Кравець, чи Кравець, як правильно, коли вона там просто облизувала її до неможливості. На цьому моя симпатія до Емми Антонюк завершилася в контексті професійної діяльності. Що нам пише Кошеня? Привіт, були з подругою на зйомках нового YouTube проекту «Пасивно-агресивне шоу». Ведучою була Емма Антонюк. Моя подруга фанатіла від Емми і мріяла сфоткатись. Але яким було здивування, як зухвало і високомірно себе вела Антонюк. В перервах від усіх морозилась і дуже негативно реагувала на будь-який прояв уваги до неї. А коли жарти учасників були на межі і поза нею, то Емма їх засуджувала в кадрі. Як тільки камера перемикалась з неї на інших, відразу з жартів, які тут же засуджувала, відразу хіхікала. Одним словом, повне розчарування. Вона нічого поганого не робила, але інколи достатньо спостерігати за людиною трохи, аби зрозуміти, що вона себе представляє. А мені навіть немає чого додати, усе по суті, висновки робіть самі. Проблема в тому, що люди часто створюють собі кумирів, домальовують ті якості, які Їх медійні улюбленці не мають, а потім трапляються ось такі контрасти, коли на ділі ти бачиш зовсім іншу людину. Давайте обговоримо в коментарях. Взагалі, що вам відомо про Емму Антонюк, надсилайте в директ мого інстаграму. Посилання в описі та в закріплених. Ой, який же спектакль розіграла Марійка Єфросиніна. Ну це просто кабзда, не можу не прокоментувати. Значить, жінка зробила мейкап в досить оригінальному місці, в лікарні. І от вона знімає себе, як їй роблять мейк, а при цьому підписавши: "Ми з моїм організмом продовжуємо квест, він мене чи я його". Також викладає фотку, як їй ставили крапельницю в ногу. А потім Марія через тиждень-два скаже: "Боже, я так не хотіла в цей п'ятизірковий готель на Мальдівах, але мені довелося поїхати. Ви самі мені сказали поїхати і подбати про себе, бо здоров'я організму має значення. А я видихлася, намагалася бути з вами до останнього, але ж ні, організм дав збій". Зазвичай так Марійка Єфросиніна робить, коли намагається виправдати публічно свій відпочинок. Хоча що тут такого, навіщо виправдовуватись? Поїхала і поїхала. Ну, поки що, поки що на горизонті е, відпочинок не намічається, але я не здивуюся, якщо зовсім скоро на горизонті з'явиться відпустка. І це такий міні-прогрів. Ой, Маша, Маша, все як завжди.
Часики дуже тікають е, в плані до подачі, е, до кінця подачі. І е, з Джами розмовляли по телефону довго. Ем, в мене є така, скажімо, така е, guilty pleasure, <laughs> називаємо це так. Якщо ми встигнемо знайти, пісні немає ще. Якщо ми насправді знайдемо пісню, яка прям буде мені подобатись, і я зрозумію, що це претендент на от перемогу точно, то я думаю, що все можливо.
А це Олександра Заріцька, гурт "KAZKA". Із останніх потуг, із останніх сил продюсер Юрій Нікітін хоча б якось намагається реанімувати життєдіяльність гурту. Тому що після супершаленого успіху композиції "Плакала" цей проект почав падати в прірву досить швидко і досить впевнено. І неможливо нічого зробити, бо це той невідворотній процес, який, ну, от він не зупиняється і все. Що можна зробити? Реанімувати гурт за допомогою нацвідбору. Ви вже пробували, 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 пробували. Може, досить? Щоб не виглядати потім як Таяна. Із року в рік, із року в рік. Інколи треба вміти вчасно зупинитися і визнати, що, можливо, цей конкурс не для мене. Дайте можливість тим, хто ще не пробував. Дайте можливість тим, хто хоче про себе гучно заявити. Ні, давайте будемо тикати старожил, термін придатності яких завершився. Давайте називати речі своїми іменами. Яка б Олександра не була талановита, але гурт "KAZKA" закінчив своє функціонування вже досить давно. І це просто зараз створення фасаду, аби показати, що хоча б якийсь а, продукт Юрія Нікітіна функціонує.
На хвостику кошеня мені принесло, що Парфенюк записав декілька саундтреків до кількох фільмів і знявся в одному із них. От знаєте, а чому я, до речі, вирішив додати цей сюжет в наш випуск пліток? Тому що я вважаю, люди, які є авторами, які самі пишуть свою музику, вони є досить гнучкими. І тому вони можуть виступати спокійно авторами там пісень до саундтреків, можливо, навіть зніматися в кіно. Я не кажу, що люди, які купують пісні, вони не артисти. Вони теж артисти, такі ж самі, повноцінні, на одному рівні конкуруючи з авторами. Але от просто з авторами завжди цікаво спостерігати, як вони рефлексують на цей світ і як вони вміють а, ту чи іншу тему, проблематику перетворювати на музику. Бо мені здається, у випадку Парфенюка це або виведе його на новий рівень, або навпаки це стане епічним фейлом. Будемо спостерігати, чим вражатиме Ілля в цьому та наступному році. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!